Ми будемо продовжувати поглиблювати співпрацю з депутатами, ми будемо ходити на земельні комісії, ми будемо ходити на інші комісії, ми будемо відстоювати свою точку зору, звертатися будемо в компетентні органи. Наразі дійсно пройшло біля п'ятнадцяти земельних ділянок, які, на думку громадської ради, поставлені на голосування, однак не потрібно було відмовляти по ним, тому що задоволення не відповідає чинному законодавству. Простими словами, земельні ділянки повинні надаватися людям в порядку конкурсу. Без конкурсу є тільки одна підстава, коли надаються ці ділянки, це коли на них знаходиться нерухоме майно. Тому, відповідно, ці ділянки можуть надатися вне конкурсу. Однак з поданих документів ми знайшли чотирнадцять ділянок, які, на яких не було подано інформації про нерухоме майно. Зрозуміло, ці ділянки не повинні були затверджуватися. Тому на даний момент потрібно розбиратися і далі, потрібно з'ясовувати, чи знаходиться на них майно, і вже звертатися в відповідні компетентні органи. Так само ми на своєму засіданні громадської ради прийняли рішення, яким дали негативний висновок з приводу е, проекту рішення тринадцять дев'яносто п'ять, якщо не помиляюся, це взято частину коштів півтора мільйони гривень із ремонту капітального вулиці Можайського і виділено півтора мільйони гривень на ремонт, реконструкцію Гранітної. Однак в чому питання? Гранітна – це промзона, це вулиця, яка розбивається важкими транспортними засобами, плюс, наскільки відповідали доповідачі громадської ради інформували, погана каналізація, тому ці кошти будуть викинуті просто е, на наступний рік, уже знову буде е, дорожнє шляхопокриття розбите. Е, відповідно, на нашу думку, на думку громадської ради, це рішення не відповідає інтересам громади, і ми дали відповідний висновок, ми його опублікуємо на цю сесію, був цей висновок. Наразі громадська рада – це відкрита платформа для всіх, е, в тому числі, якщо це люди від політичних структур, і їх подали громадські організації, ми не можемо обмежити, тому що в Україні є свобода політичних поглядів і розповідання, ми не можемо обмежити вступ в громадську раду відповідно до політичних поглядів. Однак позиції, які ми висловлювали, вони були обґрунтовані, працювала група юристів, адвокатів, працювала група над цим, землевпорядників з фаховою освітою, тому ці позиції були обґрунтовані, фахові, і їх варто було взяти до уваги. Було зауваження щодо ціни, так, тому що є така можли-, є така можливість, е, оцінщик має певні можливості зменшити ціну, і це зменшить поступлення до бюджету. Ми звернули увагу на два об'єкти. Перший об'єкт – це вулиця Кошицька, дев'яносто п'ять гривень за один метр квадратний, на нашу думку, це була занижена ціна. А другий об'єкт – це Докучаєва в районі Достора, так само близько сто гривень за метр квадратний. В порівнянні з іншими е, об'єктами, які йшли, це близько у два рази занижена сума, тому ми так само будемо з цим питанням розбиратися більш глибше і звертатися при наявності підстав, звертатися в правоохоронні органи. Одне викликає М, е, Наш, у нас поки що такий сумнів, е, сум, да, що е, думка громадської ради ще не має того впливу, да, е, і депутати, е, тобто показник вісім депутатів – це ще малий показник. І нам треба над цим так само працювати, щоб наша думка доходила до депутатів і вона була авторитетом для депутатів. Якщо громадська рада зробила свій негативний висновок, то це питання має зніматися і депутати мають прислуховуватися до цього. Ми будемо над цим працювати.